Сьогодні ми з вами приготуємо морквяний пиріг. Для цього нам потрібно 4 курячих яйця. Змішуємо яйця і додаємо сюди 80 грамів цукру. І розмішуємо. Добавляємо щепотку солі, а також ванілін. Розмішуємо все і додаємо сюди 150 грамів розтопленого вершкового масла. Гарненько змішуємо. Також в цю суміш ви можете додати корицю, якщо хто полюбляє її. Тепер ми беремо оцет та харчову соду, чайну ложку харчової соди і 2 столових ложки 9% оцету. І робимо таку процедуру. Гасимо соду. Гасимо і зразу виливаємо її в нашу суміш. Перемішуємо і швидесенько додаємо сюди 400 грам муки. Перемішуємо нашу суміш. Додаємо сюди родзинки грамів 100, які попередньо обдані окропом та просушені. І в цю ж масу додаємо моркву, яка у нас перетерта на мілкій терці. Це не обов'язково має бути мілка терка. Я на отакій терла, ви можете на крупнішій потерти, це значення не має. А також на мілкій я потерла цедру апельсина. Вона додає гарного смаку. Висипаємо моркву та перемішуємо. Отакий вигляд має готова вимішана маса. Тепер ми беремо форму, беремо любу форму. Це може бути, яку ви використовуєте для випічки тортів. Я взяла кексову форму, змазала її гарненько олією. І сюди тепер кладемо свою масу. Викладаємо. Виклали нашу суміш. І тепер ми відправляємо її в духовочку, яка прогріта на 180 градусів і чекає.
Пройшло 45 хвилин, і ми перевіряємо наш кекс на готовність. Так, беремо шпажку і протикаємо. Сухенька, значить, наш кексик готовий. Перевертаємо його. Наш кекс готовий, і ми його заливаємо шоколадною глазур'ю. Це так чоловік захотів. Я хотіла робити для вас сметанний крем, але йому схотілося шоколадом. Ну що ж, шоколад так шоколад. Виповняємо забаганки. <laughs>